Морози посиляться, а на півдні тепло, навіть з плюсами, яка погода чекає українців найближчими днями. Як і попереджали синоптики, на Україну насуваються сильні морози. Погода погіршується на більшій території країни, повідомляє синоптикиня Наталка Діденко. За її прогнозом, 8 січня потужна південна циклонічна система зумовить складні погодні умови в центральних областях України, на Прикарпатті, у східній частині та на півдні. Очікується сніг, сильний вітер, ожеледиця, хуртовини, мокрий сніг, налипання мокрого снігу, на півдні з дощем, місцями сильні опади. Діденко зазначає, що північні області утримуються від серйозного впливу циклону. Там буде без істотних опадів або подекуди пройде незначний сніг. Але посиляться морози. Найближчої ночі 9-14, на півночі до 18 градусів, завтра вдень 6-12, на півночі до 15 градусів. На півдні ще втримається тепла погода навіть із плюсами, пише Діденко. У Києві в понеділок, 8 січня, невеликий сніг. Холодно. Вночі 10-12, вдень 8-10 градусів. 9 січня ще буде холодно, 10 січня мороз послабшає. Нагадаємо, за прогнозами синоптиків, похолодання в першій половині січня буде короткочасним. Вже з 13 січня відновиться зональна циркуляція і температурне тло підвищиться до відлиги по всій країні.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!